Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Судді Тернопільського міськрайонного суду обирали запобіжні заходи для трьох військових однієї з бойових бригад, які причетні до катувань мобілізованих та рекету на Тернопільщині й Прикарпатті. Нагадаю, чинних військовослужбовців, поліціянти та спецпризначенці Тернопільщини затримали у середу 15 жовтня. У поліції повідомили, що бійці, які були долучені до мобілізації, вивозили своїх жертв за межі міста, били їх і вимагали гроші або цінне майно, конфісковували автомобілі. Ввечері 15 жовтня одному з затриманих бійців обрали запобіжний захід. Це тримання під вартою без визначення застави. Вранці 17 жовтня відбулися суди щодо двох інших військових. Адвокатка бійців просила відпустити їх на поруки заступнику командира військової частини. Однак слідча суддя постановила у клопотанні сторони захисту у застосуванні запобіжного заходу у вигляді особистої поруки відмовити. Клопотання прокурора задовольнити і призначити запобіжний захід тримання під вартою без визначення розміру застави. Підтримка під час реабілітації, допомоги в адаптації до мирного життя, переживання втрат і боротьба з внутрішнім болем. Усе це зараз важливо для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. У Тернопільській області діють програми допомоги для цієї категорії населення, а в більшості громад працюють фахівці, які супроводжують їх на всіх етапах адаптації. Аби розповісти про вже реалізовані програми підтримки у нашій країні та поділитися планами на найближче майбутнє, до Тернополя приїхала міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Подробиці зустрічі дивіться далі у сюжеті.
Вони захищали країну, а тепер потребують підтримки, щоб відновитися після служби. За даними Державного реєстру, на Тернопільщині налічується понад 43 тисячі ветеранів і ветеранок. Щоб допомогти їм адаптуватися до цивільного життя, майже в кожній громаді нашої області працюють фахівці з ветеранського супроводу. Один із них – Роман Павлишин, учасник бойових дій у 2014-2017 роках.
Там декілька чоловік.
Тепер він допомагає тим, хто повертається з фронту.
Наразі троє, планується ще, тому щоб закрити.
І ділиться, після заміни МСЕК на експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування процес встановлення інвалідності для військових став значно складнішим.
Багатьом хлопцям зараз знімають групи, які реально там мали вже групи там, по 7, по 8 років внаслідок певних травм. І якби вони здоровші не стали, а група знімається, тому що згідно того нового законодавства прописано, що там мають якісь там бути пункти, цифри, а лікарі В більшості випадків цього не роблять. Не ставлять там розширений діагноз так, як він має бути.
Роман Павлишин каже, з питаннями безкоштовної реабілітації та психологічної підтримки проблем не виникає. Крім того, у місті та громадах активно працюють над розвитком безбар'єрного середовища. Наразі чоловік супроводжує 30 ветеранів.
Ну, ніби так, в загальному все в нас нормально. Ну, виникають там юридичні питання по деяких ветеранах, ну, в основному медичні.
Міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова зазначає, у листопаді минулого року затвердили національну стратегію державної ветеранської політики, яка має три цілі. Перша – відновлення людського капіталу та цивільний добробут ветерана. Друга – повага та вшанування. І третя – національна безпека та оборона. Міністерка каже, один із нових проєктів, який вже функціонує – послуга автоматичного отримання статусу учасника бойових дій у застосунку «Дія».
Тобто зараз військова частина після повернення військовослужбовця з бойового завдання за журналом бойових дій подає його документи в електронному вигляді на присвоєння статусу. Раніше і далі ця інформація вже в цифровому режимі передається нам.
Окрім цього, у застосунку «Дія» працює цифровий простір «Ветеран ПРО». Та вже наступного тижня запустять нову послугу «Шлях поранення». Вона дозволить пораненим захисникам і захисницям за однією заявою отримати всі необхідні статуси та документи. Також Міністерство у справах ветеранів України фінансує послуги психолога в будь-якому регіоні країни, а ще стоматологічну допомогу та програми адаптації для людей, які повністю або частково втратили зір. Наталія Калмикова наголосила, необхідно активніше розвивати ветеранський спорт і проводити більше змагань, запрошуючи учасників з інших міст.
Ми плануємо робити гранти на спортивний інвентар для громад. Ну, не всюди є спортзали, але є там школи і так далі, і тому подібне. Не вистачає якогось спортивного інвентаря, громада буде мати можливість податися на грант, закупити цей спортивний інвентар, і ми вже почали цю програму, ми готуємо тренерів, умовно шкільний фізрук, будь ласка, їде вчиться і вже в своїй громаді може проводити тренування.
Наталія Калмикова закликає роботодавців активно розміщувати вакансії для ветеранів і ветеранок на платформі «Кар'єра ветерана». Вона наголошує, як і всі інші громадяни, вони мають право реалізовувати себе та працювати там, де бажають. Більше інформації про доступні послуги та нові проєкти можна знайти на сайті Міністерства у справах ветеранів України.
У поліції Тернопільщини продовжують створювати можливості для тих, хто повернувся із фронту. Ветерани війни, які пройшли найважчі випробування, сьогодні знаходять своє місце у мирному житті, поруч із тими, хто стоїть на захисті прав і безпеки громадян. Один із них – Віктор Сторож, боєць із великим бойовим досвідом, який після тяжкого поранення повернувся до служіння вже у лавах поліції. Його історія про силу духу, підтримку побратимів і віру в те, що навіть після найтяжчих втрат можна залишатися корисним для країни.
До команди тернопільських поліцейських приєднався ветеран війни Віктор Сторож. Він призначений на посаду провідного інспектора сектору дотримання прав людини Тернопільського районного управління поліції. Віктор має чималий бойовий досвід, став на захист України ще у 2014 році. Під час повномасштабного вторгнення ніс службу в лавах ЗСУ на найгарячіших напрямках фронту.
Під час участі в бойових діях отримав поранення. Це трапилось 23 серпня 23 року. Наступив на протипіхотну міну, проходив лікування перше в Харківському військовому госпіталі, потім лежав в Дніпрі в 15-й районній лікарні, а потім перевели мене в Рівне, в обласну лікарню.
Захисник має другу групу інвалідності. Попри всі труднощі, для нього важливо залишатися соціально активним. Як сам зазначає, це допомагає йому відновлюватися не лише фізично, а й психологічно. Дізнавшись від побратимів про функціонування у поліції Тернопільщини ветеранського простору «Незламні духом», Віктор долучився до осередку. Разом з іншими захисниками займається адаптивним спортом.
Ми, коли тут збираємось, відволікаємось від війни, від проблем, плюс допомагає нам як фізично одужувати, так само і морально, і психологічно.
Віктор працює у підрозділі, який займається аналітикою та контролем дотримання прав і свобод людини в діяльності поліції. Робота відповідальна, але він знає, що поруч завжди є колеги, готові підтримати й допомогти йому.
Зустріли мене в колективі дуже-дуже добре. Це там навіть хочеться сказати, що це вже та якби одна сім'я. Навіть якщо якісь виникають питання, проблеми в мене, то колеги по роботі підказують, як правильно вирішити ці питання. Ну, взагалі підтримують психологічно, морально, що теж в даний час, в даному випадку дуже мені допомагає.
Тернопільщина стала першою областю, де серед цивільного персоналу запровадили посаду провідного інспектора з дотримання прав людини з метою працевлаштування ветеранів та осіб з інвалідністю.
Поліція Тернопільщини облаштовує робочі місця для осіб з інвалідністю та призначає на посади ветеранів і захисників України. Ця позитивна практика дає можливість ветерану адаптуватися до цивільного життя та продовжити служити суспільству.
Невдовзі для Віктора планують облаштувати відповідне робоче місце з урахуванням усіх його інклюзивних потреб.
Історія про незламність, боротьбу та братерство. У Тернополі відбувся спецпоказ короткометражного документального фільму «Пацики». Це стрічка тернопільського режисера Бориса Малюги, яку знімали на Донеччині. У центрі сюжету шестеро військових із 67-ї окремої механізованої бригади. Усі з Тернополя. Вони справжні, емоційні, із власними страхами, гумором та мріями. Про те, як народжувався фільм і чому він отримав назву «Пацики», далі в сюжеті.
Тиждень тому тут був, то ці будинки були цілі.
І хтось каже, там, що мова не має ціни, має ціну. То, що чогось за російську мову не вбивають, а за українську вбивають.
Це кадри з короткометражного документального фільму «Пацики» – стрічки, у якій війна показана не через вибухи, а через очі тих, хто в ній живе – військовослужбовців. Режисер фільму тернополянин Борис Малюга розповідає, знімали стрічку у травні 2024-го на Донеччині, зокрема у Слов'янську, Лимані, Часовому Ярі, там, де лінія фронту проходить за кілька кілометрів.
Є кілька етапів цього фільму. Зокрема, одна з частин – це полігон, військові завдання, тобто позиції артилеристів, де ми також безпосередньо були на місці, власне, оцих бойових дій, так, також побут. Хлопці говорили про все, про сім'ю, про роботу, про те, що їх хвилює, про те, що їх цікавить, про те, що їх надихає.
У центрі сюжету шестеро військових підрозділу Т-Компані 67-ї окремої механізованої бригади. Усі вони тернополяни, які воюють на Донеччині. У фільмі режисер прагнув показати їх без прикрас, справжніх, емоційних, із власними страхами, гумором та мріями.
Насправді там дуже кумедно вийшло. Насправді я там просто сижу їм борщ. Отак от. Получилось так, що ми всіх відзняли, а я щось, навіть не дуже хотів там зніматися насправді, але Борис каже: стоп, каже, ми приїхали знімати фільм, а тебе не відзняли. І каже, мусимо тебе відзняти. Приїхали пообідати, і Борис вже так включив камеру, каже, давай ми вже ти, коротше, обідаєш, ми тебе і відзнімемо. Якось так, суть була, яка ми говорили про якийсь там короткий мій шлях, як я пішов служити.
Свою історію Іван Вуздаревич почав ще у 16 років. Тоді долучився до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тоді юний хлопець був учасником АТО, але участі в бойових завданнях не брав. Уже з початком повномасштабного вторгнення тернополянин обороняв Київщину, Чернігівщину, Ізюм, Бахмут тощо.
Борис був моїм другом, він написав до мене якось, навіть це було пізно ввечері, пам'ятаю, якось приїхав з позицій. Він пише: так і так, давай знімемо фільм. Кажу, переговорю з командуванням і дам тобі відповідь. Там пройшло 2-3 дні, командування дало добро, він приїжджає з хлопцем з знімальною групою, ми селимо їх там, знайшли їм будиночок. Пізніше починаємо знімати фільм, їздити по локаціях.
Зйомки фільму «Пацики» тривали всього 4 дні, а над монтажем команда працювала кілька місяців. Режисер Борис Малюга каже, у документальному кіно чіткого сценарію не буває. Він народжується вже в процесі роботи. Те, що спершу було ідеєю й кількома нотатками, на монтажному столі перетворилося на цілісну історію.
Завжди було весело, смішно, дотепно, іноді страшно, іноді сумно, тобто така певна палітра. Але точно, що мені запам'яталось, коли ми були на позиції, так, в артилеристів, ми читали вірші, ми хлопцям привезли книги, І, власне, є частина фільму, де хлопці ці книги розпаковують, і ми говоримо, власне, про цю літературу. І одна з книг – це книга «Пацики» тернопільського письменника Анатолія Дністрового. І, власне, я зрозумів, що це точно пацики, тому що це такі класні, трушні тернопільські пацани.
Так і з'явилася назва «Пацяки» – спонтанна, жива та така ж справжня, як і самі герої фільму. У Тернополі стрічку показали під час спецпоказу 16 жовтня. На заході також збирали гроші для фонду стипендій імені Віктора Пасічника, військового 67-ї бригади, який загинув на Донеччині у вересні 2024 року. Із Тернополя фільм вирушає у мандрівку Україною. Покази заплановані у Львові, Івано-Франківську, Чернівцях, Києві, Луцьку, Одесі, Харкові та в інших містах.
У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді презентували проєкт «Читай, мрій, дій. Простір можливостей». Ініціатива передбачає трансформацію бібліотеки з традиційного літературного простору в інклюзивний культурний хаб. Для цього на одній з локацій облаштували комп'ютерні місця, щоб люди з інвалідністю могли комфортно приходити та читати книги. Подробиці у сюжеті.
Трансформувати літературний простір в інклюзивний хаб, який буде доступний для кожного. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді втілюють проєкт «Читай, мрій, дій. Простір можливостей». Він передбачає принципи безбар'єрності та відкритості для людей з інвалідністю. У закладі вже облаштували 3 комп'ютерні місця, де кожен зможе за допомогою спеціальних програм та сканера читати книги.
Content of potassium in blood serum. Hyperkalemia develops in 15% of the patients. Archaealgia, chemical changes of
Ну, ми можемо подивитися також, що це зупинити, наприклад, подивитися skip view, що це от воно дійшло до із, де воно розпізнало і йде. Тобто ми можемо навіть подивитися, якщо вдруг ми розуміємо, що щось не так, ось зараз неправильно я поклав книжку і обрізало, то я собі можу передвинути і відсканувати зараз, ну, от для того, щоб текст пішов повноцінно зчитуватися.
У межах проєкту придбали книги шрифтом Брайля. Крім того, при вході до бібліотеки планують встановити пандус. Кожен із комп'ютерних столів має можливість регулювання висоти, щоб відвідувачам було зручно працювати.
Людина може бути вище, нижче, для того, щоб їй було зручно працювати, вона собі ергономічно це і собі працює.
Проєкт «Читай, мрій, дій. Простір можливостей» реалізовується в межах грантової програми «Згуртованість через культуру», яку впроваджує Український культурний фонд за фінансування швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України», проєкт «ЮКОРТ», що здійснюється за підтримки Швейцарії.
Ми щиро в це віримо і переконані, що це не лише збільшить кількість Це покращить якість наших послуг, і ну, ми прагнемо, щоб кожен, хто зайшов до нашої бібліотеки, відчув, що це місце для мене. І справжня культура – це культура участі всіх.
У межах проєкту «Читай, мрій, дій, простір можливостей» у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді будуть відбуватися зустрічі з письменниками, засідання літературних клубів, тренінги з медіаграмотності тощо.
30-річний ювілей відзначила газета Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ «Божий сіяч». Видання було засноване ще у серпні 1995 року. Впродовж трьох десятиліть «Божий сіяч» висвітлює релігійно-духовне та національне життя духовенства і мирян, розповідає про історію церкви та України, мистецтво, просвіту і моральне вдосконалення людини. Особливе місце в публікаціях займають матеріали про підпільний період діяльності церкви, коли вона зазнавала переслідувань з боку атеїстичного режиму. Щоб підвищити духовний та інтелектуальний рівень контенту, на сторінках газети виступають священнослужителі, миряни, богослови й науковці місцевих університетів. Сьогодні «Божий сіяч» виходить щомісяця накладом у 10 тисяч примірників і поширюється серед вірян Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Ну а на цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам міцного здоров'я та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.